Ви коли-небудь відчували, що ваше життя – це суцільна поразка? Не хвилюйтеся, у вас є кумири. Їх звати Вашингтон Дженералз. Це команда, яка, яка програла понад шістнадцять тисяч матчів. І ні, це не жарт. Це офіційна статистика. Їхнє головне досягнення – стати найкращими у світі в мистецтві програвати. Але не просто так, з гідністю, професіоналізмом і щоденною рутинною катастрофою. Тож пристебніться, це м'яч не бреше The Voice, і зараз буде історія команди, яка зробила поразку своїм брендом.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Хто такі Вашингтон Дженералз? Отже, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Льюіс Ред Клотц, колишній гравець і тренер, придумає геніальну бізнес-ідею – створити баскетбольну команду, яка ніколи не виграє. Так з'явилися Вашингтон Дженералз, офіційні статисти і живі конуси для трюків Гарлем Глобтроттерс. Їхнє головне завдання – робити вигляд, що вони намагаються. Вони виходили на паркет, грали із серйозними пиками, наче це фінал Ен Бі Ей. Але глядач знав, за кілька хвилин хтось із Глобтроттерс зробить три оберти навколо себе, вдарить м'яч об сідницю суперника і закине згори. Дженералз мусили залишатися серйозними, без емоцій, без сміху. Вони були буквально офіційними лузерами, але ж як стильно вони це робили. Чому вони програвали? Спойлер, не тому, що були слабкими. Багато гравців – це колишні зірки коледжів. Але коли твоїм суперником є циркова трупа з баскетбольними м'ячами, які репетирують матчі як театральну виставу, перемагати складно. Глобтроттерс – це не просто команда, це баскетбольний стендап, цирк на колесах. Вони жонглюють, танцюють, говорять з глядачами і, між іншим, ще й закидають м'яч у кільце. Дженералз же робили все, щоб не зіпсувати шоу. Їм буквально не можна було вигравати. Навіть якщо випадково вели в рахунку, суддя раптом не бачив їхніх влучань. І все одно вони залишалися професіоналами. Можна сказати, що це були кращі актори драми поразки в світі. Але сталося неможливе. п'яте січня тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Дженералз, ймовірно, переплутали сценарій або Глобтроттерс з'їли щось не те, але рахунок в кінці матчу сто дев'яносто дев'ять на користь Дженералз. Шок, пауза, тиша! Глядачі не аплодували. Вони були впевнені, що це частина шоу, аж поки Глобтроттерс не почали в паніці бігати по паркету, шукаючи, хто облажався. Історія свідчить, що гравці Дженералз не святкували. Вони розуміли, що щойно порушили священне правило. Їм, по суті, після цього сказали: не дай Боже, ще раз таке влаштуєте. З того часу жодної перемоги. Урок засвоєно.
Друзі, війна триває. сорок сьома бригада тримає позиції щодня. Артилерія – це не розкіш, це те, що рятує життя наших бійців і знищує ворога. Нам потрібно допомагати цим хлопцям та дівчатам. Кожен донат важливий, малих сум не буває. десять, п'ятнадцять, двадцять, сорок сім гривень. Це цеглинки, з яких складається наша перемога. Так що давайте допоможемо їм разом. Лінк на банку в описі відео. Ну і звичайно, якщо тобі сподобалося відео, підпишись, постав вподобайку і залиш коментар. Це допомагає алгоритмам і мотивує робити більше. А якщо хочеш підтримати канал фінансово, лінки для цього є в описі під відео. Ваші реакції і донати – це знак, що те, що я роблю, комусь потрібно. Дякую, що ви тут. Без глядача цей канал просто ніщо. Особливо дякую ось цим чудовим людям, які вже закріпили за собою статус легенд і стали спонсорами каналу. Мамочка, я тебе люблю. Бути гравцем Дженералз – це як бути дублером Джона Віка. Тебе постійно б'ють, але ти ніколи не головний герой. Вони тренуються, їздять у турне, сплять в автобусах, їдять на заправках і щодня отримують поразку як зарплату. Стабільність. Їхнє завдання – не влучити в кошик, а не заважати, коли суперник танцює ламбаду посеред майданчика. Справжнє досягнення – не заржати, коли тебе обводять м'ячем, прив'язаним до нитки. І при всій цій комедії ці хлопці реально вміють грати. Вони просто працюють у жанрі спортивна трагедія з елементами клоунади. Але чесно, хто ще може похвалитися, що грав перед мільйонами людей і ніколи не вигравав? Це треба вміти. Дженералз стали мемом ще до того, як це стало мейнстрімом. В «Сімпсонах» Гомер робить ставку на них і каже: «Я вірив у вас!» Класика віри в безнадійне. Вони еталон поразки. Тобто, якщо ви думаєте, що ваша улюблена команда дно, просто згадайте Дженералз. Вони офіційне спортивне дно. Але елегантне. Попри це, їх поважають. Вони тіні, без яких немає світла. Завдяки їм Глобтротерс виглядають геніально. Дженералз як гарні актори другого плану, без яких кіно не працює. Їхні обличчя не на постерах, їхні імена не на майках. Але без них шоу не шоу. Без них Глобтротерс просто купа дядьків, які роблять трюки без сенсу. Зараз Дженералз то з'являються, то зникають. Іноді вони виступають під іншими іменами New York Nationals, Global Select. Схоже, вони й самі не хочуть визнавати, хто вони. Але концепт живе. Команда-програвач усе ще існує, бо хтось має бути жертвою для циркового данку через три голови. Нові покоління гравців, які не пробилися до N B A, йдуть сюди. Не заради слави, а заради стабільної роботи, мандрівок і регулярно швидше отримати по писку і в автобус. Це не ганьба, це альтернативна форма баскетбольної реальності. Десь там N B A, а тут Дженералз. Два світи, які майже не перетинаються.
Вашингтон Дженералз – це нагадування, що не всі мають перемагати. Хтось має програвати, і якщо робити це стильно, з посмішкою, наскільки це дозволено сценарієм, ти вже не просто лузер, ти легендарний лузер. Вони перетворили поразку на мистецтво, і, якщо чесно, вони вигравали в чомусь важливішому – у витривалості, самоіронії та професіоналізмі. Тож наступного разу, коли ви впадете лицем у калюжу життя, просто скажіть собі: я як Вашингтон Дженералз, і я все ще на сцені. Пиши в коментарях, хто ти сьогодні, гламурний і глянцевий глобтротер, чи трохи втомлений, але стійкий Дженералз. Це був М'яч не бреше. The Voice, з вами був Макс. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.